Трам-пам-пам. Всім привіт. Почну з історії. Є в мене знайомий, дуже класний, толковий розробник, і він шукав роботу недавно. Не то, що шукав, в нього є робота, але ну, він не супер там happy і хотів знайти щось краще. Ходив на інтерв'ю в якусь компанію, яка йому дуже подобається, і він дуже хотів би там працювати. От, готувався, переживав, як там все пройде, але якби, ну, інтерв'ю він не пройшов, якби офера не отримав. Я йому тоді сказав пару речей, що перше, ну окей, ну, все одно досвід, да, типа, це practice. А друге, що, можливо, це й добре, що ти зараз не знайшов роботу, бо я кажу, що там, наскільки ця робота пов'язана з ел ел ем-ками чи з ей ай. Типа, на, на перший погляд, не сильно, чи взагалі не пов'язано. Мій point в тому, що opportunity cost зараз дуже високий, якщо ти щось робиш, де ніяк не використовуються ел ел ем-ки. Тому якщо вже типу, міняти роботу, то щось не в OpenAI, окей, і не в якийсь там DeepMind, але принаймні десь, де ти можеш бути в цій хвилі, використовуватись, розвиватись, вчитись і так далі. Бо інакше є шанс, що ти, да, ти типу, поміняєш роботу <laughs> через рік, якби твоя нова посада, це як, типу, знаєш, вчити Delphi. Коротше, Delphi класна платформа була, але класний builder, але потім Delphi програмісти нікому не потрібні. І мені здається, тут цей point можна про opportunity cost можна застосувати і для пошуку роботи, і особливо для бізнесу. У мене зараз відчуття, що зараз якби шанс щось зробити. Ринок буде мінятися, продукти будуть якісь ставати непотрібними, якісь нові з'являтися, нові ринки, і нехай буде три хвилі, типу, які я бачив. І, коротше, для мене, можливо, це чи не останній шанс такої великої трансформації. Чому? Тому що там, там був інтернет, який там довго е- розганявся, розчехлявся, там дев'яносто третій чи дев'яносто перший, коли там дев'яносто перший рік, напевно, да, коли Конгрес е- сказав, що окей, хоча інтернет, ці технологія була створена на бюджетні кошти, ми типу відмовляємось від а, прав, а, ну, держава, Сполучені Штати відмовляються від будь-яких типу прав, і це free for all, тобто free for commercial use він. До цього він був типу академічний, тобто для комерційного його, ну, якби юридично не ясно, як було використовувати. От, і типу, був перша хвиля після цього там dotcom бум, дев'яносто шостий, умовно, дев'яносто дев'ятий, dotcom crash. Ну, я ще тоді типу, вчився або в школі, або десь ще вчився. Потім друга хвиля така ж масивна, яка створила купу типу, цих, це mobile, коли з'явилися Uber, Foursquare, який здох, на жаль, але Instagram, ну, WhatsApp, Telegram, багато всього, багато нових проєктів, які з'явилися через те, що змінилась парадігма, з'явилися смартфони, і не ті смартфони, які були у Nokia, <laughs> а ті смартфони, де немає кнопочок. Потім здавалося в певний час, що крипто – це третя хвиля, да? Пам'ятаєте, ен еф ті, це я щось зранку слухав подкаст, там хтось згадував про ці ен еф ті, типу обіз'янки за типу, сто тисяч доларів, діджитальні права власності. От, і можливо, там воно ще розчехлиться, як ві ар, неясно, я не знаю. Здається очевидним, що третя хвиля – це не крипто, а це саме ей ай. І ми це вже бачимо, це не якісь фейкові ці, тобто коли ChatGPT каже, чи OpenAI каже, що у ChatGPT сто мільйонів monthly, чи що там, чи триста мільйонів monthly users, чи оцей е, новий імідж-генератор їм скористувалось. Зробили їм сімсот мільйонів картинок протягом, типу, аля трьох днів після релізу. Ну, тобто це, ну, не фейк, це не то, що там про це пише TechCrunch чи якісь популярні блогери і хайпують. Ні, це, типу, дійсно відбувається. Або я слухав подкаст про, до речі, в блозі по ньому писав і, типу, хвалив Windsurf. Я ще не користувався, але це, типу, щось типу курсора, якийсь типу coding assistant, але більш оптимізований не під нові проекти, де з нуля пишеться код, і його там, типу, аля кілька тисяч рядків. А для вже існуючих великих проєктів у них там дуже складний і дуже прокачаний а-ля індекс. Вони будують всі твої кодові бази, навіть якщо там мільйони рядків кода, воно так побудовано, що типа в контекст воно якось заходить, і код, який пише, або рефакторинг, який робить ця штука, воно не ламає, да, типа використовує паттерн codebase і так далі. Треба спробувати на Djinni, до речі. Коротше, я собі це умовно типу, позначив як останній шанс застрибнути і е, от на цю хвилю. Ніколи не катався на серфі, але, ну, типа, <laughs> треба грести, туди вигрібати там, де спокійні ці, і потім розвертатись і грести вперед, і пробувати встати на ноги. Так що подивимось, яким воно буде, ця хвиля. І ще кілька цих адміністративних нотаток. Я переніс, здається, ну майже закінчив міграцію з Substack. Цей подкаст, який я записую, і ви, якщо ви його слухаєте, то це вже, скоріш за все, не з Substack, а з Transistor. Хоча на Substack поки залишається редирект, і лінки я оновив. В ідеалі нічого не зламалося. Типа, всі, хто були підписані, залишились. Хоча, здається, там в iTunes рейтинги скинулись, ну, таке буває. І буде подкаст, залишається просто на іншій платформі, і до нього залишається імейл з анонсами нових епізодів. Тобто я список переніс. Сьогодні-завтра зроблю розсилку, перевірю, чи все працює. Це раз, це подкаст. Він, до речі, є і на сайті теж, maxua dot com slash podcast. Там, типу, нові епізоди, і там, я думаю, що додам форму для підписки. От, і окремо тепер є блог, той, що теж був на Substack, але тепер це maxua dot com просто, де я пишу там кілька постів на день. Тобто для мене це умовна заміна Twitter Bluesky, і там є, крім того, що це можна читати на сайті, просто заходити на maxua dot com, можна зробити email підписку, і мої пости будуть приходити на email. Можна підписатись в Telegram, Max.ua Public, і на Bluesky теж є трансляція постів, які влізають, типу, в обмеження Bluesky. Ну, можна і там читати. Коротше, багато варіантів для того, щоб читати. Читайте, коментуйте. Сьогодні зранку, до речі, я сидів на телефоні, щось спілкувався з цим Клодом, І придумали, як спростити коментарі, відмовитись від email верифікації, тобто, щоб можна було простіше публікувати допис, ну, робити коментарі в блозі, і при цьому, ну, якась був захист від, від спаму, від фрода. Так що, я думаю, сьогодні-завтра спробую це реалізувати, подивимось, як воно буде. От, е, такі, такі новини. От, мій point, що ел ел ем, типа, це серйозно, і треба це використовувати. Я, до речі, вчора е, переніс е, той блог за допомогою ел ел ем-ки з Netlify, Netlify serverless на Fly не serverless. Коротше, на, на яку типу віртуалку умовну, яка сама включається, виключається, але можна налаштувати так, щоб вона не виключалась. І логіка в тому, що в тебе, коли от попередня платформа Netlify, там, типа, твої, аля, умовно, твоя, твій код, який ти написав, тільки коли приходить запит, то воно запускає все, типа, твою цю sandbox маленький, де запускається твоя функція, і це займає час. І в мене по вимірюваннях cold start оцей займав там шістсот, сімсот, вісімсот мілісекунд. Якщо це повторні запити, і воно ще не встигло його погасити там протягом кількох хвилин, то це може бути аля двісті мілісекунд. Перед тим, як мігрувати на Fly, я написав dummy якусь функцію схожу, щоб протестити. Там в мене був cold start, типа вже не сімсот, а десь там двісті-триста, а повторні, типа, запуски там від дев'яноста мілісекунд до навіть двадцяти чотирьох мілісекунд. Ну, коротше, тобто кратно швидше. От, а якщо зробити ще віртуалку, типа persistent, тобто, щоб вона не гасла, і додати database polling, щоб вона там кожну секунду пінганула connection до бази, то взагалі це не буде вимикатись. Так, це буде дорожче в плані там ресурсів, тобто, не, не, не знаю, не десять центів на день, а там пару доларів, але, типа, можна зробити набагато швидше. Так що, коротше, ел ел ем прикольна тема, і треба щось робити, що робити не ясно, але, типа, будемо розбиратись по ходу. Залишайте коментар. Сподіваюсь, там вже проста система коментарів, і можна це зробити без додаткового гемору. До зустрічі за тиждень.